Перетнути зону пересічного руху. От ненавиджу я такі боти. Завжди ж заважають. О, піпець. The only good thing that you're going home, yeah? Піздець. Вітання, вітання, вельмишановному панству. Сьогодні в нас 28 листопада 2024 року, і ми на шляху в Сінгапур. Десь через 2 години лоцман вже буде на борту, і він нас проведе до нашого причалу. Ну а поки що ми тут дивимося за трафіком, щоб не було проблем. Закінчувався наш черговий рейс Калькута Сінгапур з 10 тисячами тонн вантажу на борту. На цей Сінгапур в нас запланована також зміна екіпажу, заправка паливом, отримання запчастин і провізії. Для того, щоб потрапити в порт, нам треба буде приїхати на одну з точок прийому лоцмана. Наша має назву Pilot Western Boarding Ground Alpha. Тож всієї Малакської протоки добрі люди нарізали зони розділення руху. І сюди рухаються кожен в своїй зоні, в залежності від напрямку руху, прям як на дорогах в українських містах. Ми зараз їдемо тут. От наше завдання зараз перетнути зону пересічного руху. От всі теплоходи рухаються туди. І взяти лоцмана десь тут. От так от. Попереду нас теплохід заважає. Ну, ми отак от по краєшку проїдемо і ось десь так. Отакий в мене план. Перед перетином зони руху помічник капітана просить дозволу на перетин у місцевої служби наглядом за трафіком.
Sector 7, going to pilot boarding ground West Alpha. Pilot confirm 1900.
А я поки готую собі горячий напій. Бо жодна маневрова операція не обходиться без чашечки чаю. Тепер мені треба розрахувати швидкість і напрям таким чином, щоб не заважати судам, які слідують по своїй смузі. Починаємо пересікати зону пересічного руху. Тобто оцей теплохід ми оминаємо, а ці два для нас небезпечні. А це зона нашої лоцманської станції. Тут сяде лоцман. Так, ну ці теплоходи проходять більш-менш чисто. От, а лише з'явилася тут блоха. От, я не знаю, чи видно цей теплохід маленький. Он він. Тепер він нам заважає. Я вирішив змінити курс вправо, щоб той човен пройшов чисто і ми не заважали один одному.
От ненавиджу я такі боти. Завжди ж заважають. Оминувши те невеличке судно, ми під'їхали до лоцманської станції. Я взяв кермо право на борт, щоб, по-перше, знизити швидкість і повернути в нужний нам напрям, а саме в напрям заходу в порт. Ось лоцманський човен їде до нас.
Papa November Zulu Papa coming.
100 now, 110 now, sir.
110, thank you, steady. Блін, починається дощ, ну піпець. Все, лоцман на борту, зараз будемо їхати в порт. Після того, як судно взяло лоцмана, ми ще приблизно 2 години маємо пройти з ним до нашого причалу. Це абсолютно нормальна практика для будь-якого порту, бо лоцман знає всі місцеві глибини і правила. Боже, які красиві краєвиди, я балдею, мама дорогая. Ви просто подивіться на це. Незважаючи на те, що лоцман надає капітанові інформацію про портові глибини, інші обмеження і фактично керує судном, капітан вправі не слухати його і прийняти самостійні рішення, бо увесь тягар відповідальності у випадку аварії лягає на його плечі. Тому я завжди трохи спілкуюся з лоцманом, запитую його, які суда ще виходять, які заходять, можу запитати, коли углибили канал тощо. Важливо зрозуміти, що він адекватний, бо інакше може трапитись таке. Так, ми вже в акваторії порту. Через хвилин 10 буде приїжджати буксир і буде закріплений от, десь тут. А це вже їде наш буксир. Мотузочка пішла. Зараз він закріплить от той величезний кінець на брашпілі і дасть нам цей кінець.
Тягнемо. Зараз другий помічник капітана, який знаходиться на кормі, він зробить мені доклад, що мотузка закріплена і що буксир вже закріплений. Так що чекаємо. А поки що можна подивитися на буксир.
Starboard quarter.
Aft, say again, please. Tug made fast.
Tug made fast, starboard quarter. Out.
Okay, thank you. Aft, tug made fast. Все, буксир закріплений.
Обережно скеровуючи наше судно, лоцман привів його до причалу. І ми пришвартувались лівим бортом, закріпивши по 5 канатів з носу і корми.
Так, тільки що ми пришвартувалися в Сінгапурі. Зараз відпустили наш буксирчик і чекаємо, скажімо так, на початок вантажних операцій, на зміну екіпажу, на провізію, на додаткове паливо, на запчастини. Буксирчик відчепився і поїхав. Пока-пока. 1 8, 1, 2, finish with engine, all fast, so on, so on, so on. And pilot off can be 1824.
All right, let's go.
Okay. Your helmet.
Oh, yeah. All right, see you again.
See you. Oh, left. Here. Yeah. Yeah, right, right.
7 2 West Coast, thank you 47.
Okay, Mr. Pilot, thank you very much for your assistance. All the best.
Pleasure. Thank you.
Thank you.
Bye-bye.
Same.
З екіпажу мали мінятися старший помічник капітана, старший механік і зварювальник. Їх нам одразу із аеропорту взяли і привезли на судно. І саме тому вони були дуже втомлені і мали в такому стані приймати свої завідування.
Париж, Париж. Да. Парижу, блядь, 5 или 6 часов.
Але тут ми дізналися, що вантажні операції будуть продовжені з 12 до 18 годин, тому я вирішив відправити новий екіпаж відпочивати, а зранку приймати свої справи.
Roger.
How are you, Chief?
Good, Captain.
Good. The only good thing that you are going home, yeah?
Yeah, only good is going home. Even this planner giving <laughs> a lot of it.
Yeah, big headache, big headache. I understand that. Там планер виносить просто мозок нашому старпомові. Ми воюємо за кожен контейнер, бо вони перевантажують теплохід, а в наступному порті в Калькуті ми не можемо пройти з тією кількістю вантажу, яку вони запланували. Ось старпом і воює з ними. Ну і за допомогою мене, звичайно, бо я дуже-дуже переживаю за нашу безпеку. А отак ми отримуємо водичку. Через той шланг прісна вода з причалу попадає в наші танки з прісною водою. Один на танк в нас десь тут, а інший танк от там от. Тобто спочатку ми заповнимо лівий танк, а потім будемо заповнювати правий. Таким чином, 60 тонн прісної води нам вистачає десь на 2 тижні, більш-менш. Ну що, тільки пішов я відпочивати, одразу чую такий гудок, знаєте, ту теплоходський гудок, потужний. Ну і що ви думаєте, під'їхала баржа з паливом, буде нас заправляти зараз. Тут їде 260 тонн найякіснішого палива, який буде заправляти наше чудове судно. Так, десь механіки вже мають вийти, зустрічати. Щось я їх не бачу.
До ранку заправка нашого судна була закінчена, і судно стало на 250 тонн важче. Вантажні операції йшли своїм ходом. Ми продовжили сваритися з чартером за кожну зайву тонну, яку вони намагалися кинути на наше судно, аж раптом знайомий шум повітря з вентиляційної труби зник. Це зламалася система кондиціювання повітря. Таке траплялося і раніше, але механіки завжди ремонтували. Але цього разу все виявилося набагато складніше, і виявити причину нам не вдалося. Температура в каютах стала швидко підвищуватись і вже складала приблизно 30 градусів, тому потрібно було щось вдіяти.
Що, Паш?
Вот, блядь, почему всегда на смене экипажа такая херня. Кондей встал.
Вот почему, пиздец.
А я сегодня домой.
Кто-то домой, а кто-то остается в жаре. Пиздец.
Я швидко зробив доклад в компанію і попросив їх організувати ремонтний сервіс. Але, на жаль, нічого не вдалося. Бо заявку на ремонт в Сінгапурі треба підготувати за 3 дні. А нам лишалося стояти лише 6 годин, тому ніхто не приїде.
А отак ми отримаємо провізію.
Тим часом нові члени екіпажу вже повністю прийняли командування над своїм завідуванням і почали готуватися до відходу з судна.
Chief, that's Captain. 1 hour before pilot boarding time, you can start preparing the engine. 2000, 2000. Попередив старшого механіка, щоб готував двигун.
Тим часом я зайнявся підготовкою навігаційного обладнання. Увімкнув радари, ехолот, гідравлічні насоси, перевірив, як швидко кермо відповідає на команди, запустив носовий підрулюючий прилад і став чекати, поки механіки передадуть мені керування двигуном після запуску.
Робимо інтимну обстановку. Набагато краще.
Трохи хвилювався за компетентність нового філіппінського старшого механіка, але він без проблем запустив наш проблемний двигун і віддав керування мені.
Thank you very much, I see that.
Чекаючи на лоцмана, я роздумував, що три речі створюють атмосферу на теплоході: капітан, працюючий кондиціонер і судовий кок. А через те, що кондиціонер не працює і в каютах 30 градусів, важкувато буде не нервувати.
Pilot, welcome aboard.
Hello, Captain. Nice to meet you.
How are you? Me too, same.
So, Captain, you are westbound.
We are westbound, correct. Bow thruster is working. She is 164 meters, little bit positive pitch. And when we're going astern, bow goes to starboard.
Okay, wonderful.
Лоцман сів на судно, перевірив наше обладнання, розписався там, де потрібно. Ми готові відпливати на Калькутту. Дорогою ми спілкувалися з лоцманом. Він виявився дуже веселим хлопцем, постійно жартував і розповідав про відеоігри, в які грає. Провівши нас на вихід з порту, лоцман сів на свій човен і поїхав.
Так, вихід із Сінгапуру в нас більш-менш спокійний. Позаду один теплохід. От, і тут ми вриваємося, так сказати, в течію теплоходів. От попереду раз, два, три. Вони мені не страшні. Ви знаєте, іноді так хочеться познімати ближче такі красиві теплоходи, але, на жаль, блін, під'їжджати до нього я не хочу, та це і небезпечно. Ех, треба буде колись придбати собі кращу лінзу.
Наступного ранку я попросив механіків перевірити, що там з кондиціонером і чи можна його полагодити. Але все було марно, він офіційно здох. Такі аварії трапляються на судні, це звичайна суднова практика. А працюючи на 23-річному теплоході, мати безпроблемно працюючий кондиціонер не варто було б очікувати. Ну нічого, моряки звикли і не до таких складнощів. Найголовніше, що було вдосталь провізії і стояла спокійна погода. А до ремонту можна поспати в максимально провітрювальному приміщенні, відчиняючи ілюмінатори в каютах і двері на палубі. Це все, вельмишановне панство. Дякую вам за перегляд. Якщо вам подобається морський контент, ставте подобайки і підписуйтесь, щоб побачити більше. А тепер всім пока!